Ну що ж, будемо підводити підсумки. Пробуємо, з якого разу заведеться. Ага. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників сьогодні у нас на огляді та тесті мотообприскувач від торгової марки Dnipro-M. Ну і звичайно, ми його будемо тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Максимальна потужність даного двигуна кіловат 250, об'єм двигуна 43 см, максимальні оберти 6500 обертів в хвилину, ємкість топливного бака 14 літрів, об'єм паливного бака 1,8 літра. Друзі, і вага цього оприскувача 10 кг.
Друзі, а також запрошуємо усіх вас в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете почитати інсайди з ринку електроінструментів, новинки, які заїжджають на ринок електроінструментів, а також отримати пораду щодо купівлі інструменту та професійну консультацію. Ну і звичайно, друзі, купа будівельного гумору. Отож, посилання на телеграм-канал я залишу в описі під відео.
Друзі, ну а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. В комплектації три форсунки, бачите, одна кругова, по кругу розпилює, одна йде нижня або верхня, або права, або ліва, в залежності, як собі поставите. І ще одна стоїть на оприскувачі, йде двостороння, або вправо, або вліво розпилює, якщо повернете, вверх та вниз, як вам зручно. Дуже мені подобається, що Dnipro-M завжди дає якісні банки для розведення паливної суміші. Тобто на ту банку ви стаєте і абсолютно нічого не стається. Можна попригати. Як бачите, банка тверда і якісна. Плюс дуже подобається, що в даній банці зміщена горловина під кутом, дуже зручно заливати паливо. Як бачите, в комплекті також є сумочка з різним зіпом, ключ свічний, викрутка двостороння, ключ 8-10 і два шестигранники. Покажу безпосередньо саму кришку, куди заливається суміш. Як бачите, горловина дуже широка. На кришці є прокладка гумова, щоб нічого не витікало. Далі йде ситко такої дрібної, дрібної фракції, дрібної очистки. І обов'язково перед тим, як збираєте, обов'язково цей шланг прикріпіть сюди до ситки. Він служить для створення безпосередньо тиску. Покажу, як виглядає усередині. Як бачите, отвір для того, щоб сама стікала вода, тобто все під кутом внизу, тобто все буде вироблятися до мінімуму. Ну, ми ці моменти з вами також перевіримо. У задній частині оприскувача, як бачите, є наплічні ремні. Хочу сказати, що вони дуже м'які, також дуже м'яка йде така Поролонова накладка на спину, вона ізолює безпосередньо від спини сам двигун, щоб нічого не давило і ви не відчували вібрації, але це ще не все. Також хочу звернути вашу увагу, що сам двигун від рами, як бачите, зафіксований на такі демпфери, тобто вібрація тут на спину взагалі має не відчуватись, ну я це буду перевіряти. Я після тесту скажу вам зворотній ефект. Як бачите, оце стоїть турбіна, нагнітач, там стоїть помпа, шланги всі йдуть від помпи силіконові, бак для палива, горловина також йде зміщена під кутом, щоб було зручно заливати. Як бачите, є паливний фільтр, тут гумка, безпосередньо на самій пробці також гумка, є клапан, щоб не створювався вакуум. Двигун дуже похожий, як на бензотримерах, ну, тобто двигун в один в один. Праймера немає, тут взагалі той праймера не потрібно. Є краник, який перекриває і відкриває подачу палива. Зараз він відкритий, ось так він закривається. І є безпосередньо важіль, щоб закривати і відкривати заслонку повітряну. Ось тут іде свіча, ну все під рукою. Внизу також, як бачите, стоїть під двигуном гумовий демпфер на металевому кріпленні. Покажу далі, як виглядає патрубок. Ось ця частина патрубка, як бачите, рухома. Якби ви не працювали, він буде повторювати повністю ваші рухи. Іде клапан подачі повітря. Це все я з вами буду демонструвати і показувати, як воно виглядає у роботі. Далі йде краник, тут все просто відкрили або закрили. Ось так він перекритий, він подає безпосередньо вже під тиском готову суміш. І ось тут є регулятор подачі безпосередньо суміші, є різні положення, 2, 1. Це все я буду з вами тестувати та показувати. Покажу, як виглядає ручка керування, це включення та виключення. Є курок нажиття подачі повітря, і також можна це все діло зафіксувати, щоб рука не втомлювалася, щоб пальці не втомлювались, можна працювати в зафіксованому вигляді. Покажу, що по боках є дві зручних ручки, якщо треба десь його транспортувати чи кудись підняти, ви раз, підняли, опустили. Знову ми в селі, знову криниця. Іду до криниченьки напитись водиченьки. Так, треба набрати 10 літрів, щоб перевірити, як споживає продуктивність. Так, зливаємо рівно 10 літрів. До речі, друзі, видно мірки. Камера просто погано передає. Як бачите, я хитаю 10 літрів, просто нерівно він трішки стоїть, 12 літрів і 14 літрів. Всі позначки є, і все видно, і нормально видно. Так, заливаємо паливо. Так, друзі, залили пів літри палива. Повторю, щоб завести, просто заслонку вверх, подача палива донизу. Як тільки заведеться, то скидаєте повітряну заслонку. Пробуємо, з якого разу заведеться.
Ага, не включив. Друзі, обов'язково треба увімкнути кнопку OFF. Як бачите, завівся з першого разу. Хай трішки прогріється.
To give me my heart. I've been searching my life, but then I found it. Now I won't let
Так, друзі, відкриваю краник і хочу показати, як працює цей регулятор. Відкрив на одиничку, бачите, як дуже-дуже помало тече. Двійка. І чим більше я відкриваю, тим більше йде вода. Це є максимум на четвірку. Так, перекриємо. Так, друзі, перевіримо, за скільки часу 10 літрів вийде з цього баку.
you out of my sight. I wanna keep this feeling forever and ever. I'm there when you need me, whenever, whenever. Keep this feeling forever and evermore. Oh, I wanna keep this feeling. I'm there when you need me. Keep this feeling forever and evermore. Oh, keep this feeling forever and evermore. Oh, I want somebody who sees me. I want somebody who cares. I need a lover to hold me through the seasons. I need somebody who cares. I've been searching my life, I just couldn't find it. The special someone to give me
Дуже економний.
my life, but then I found it. Now I won't let you out of my sight. I wanna keep this feeling.
Друзі, як бачите, це працювала пряма форсунка. Дуже далеко б'є. Зараз подивимося, куди вона добивала. Приблизно сюди. Це більше, ніж 12 метрів. Ну, це по прямій, друзі, це по прямій. Як бачите, дуже далеко добиває. Так, зараз продемонструємо вам, як працюють різні форсунки. Демонстрацію круглої ви побачили, як працює. Дуже просто знімається, дуже просто вдівається. Це є форсунка двохстороння, вправо-вліво або вверх-вниз. Зараз ми виставимо вправо-вліво і подивимося, як вона працює. З чотирьох сторін вона захлопується.
When the sun's going down, no stars in the sky.
I'm head down the road
Наступна форсунка спрямовує куди-небудь.
across county line,
Вверх, вниз, вправо, вліво, як собі наставити, тільки йде один напрямок.
where the roll of
Або вправо, або вліво, або вверх, або донизу. Зараз я наставив її, наприклад, в праву сторону.
hearts break on the jukebox, where the neon stars shine, where the neon stars shine, and the whiskey flows in the dark of the night. So nobody,
Так, друзі, продемонструю, як він виглядає на плечах, і попробуємо покропити дерева, щоб ви розуміли, на яку висоту він достає.
we're hung out to dry, just doing.
Ну, я взагалі його не відчуваю.
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. Headed out to Nashville on the hard rock line. I'm working on that old steamboat and learned to rob and steal. When my feet had touched dry land, how happy I did feel. Been saving every penny for to make up through the fall. Working for that dollar, but it never adds up at all. But coming around the river bank, heard the old train whistle sing. The very
По закінченню роботи не забувайте перекривати краник, тому що буде текти ваша суміш. Друзі, працював я хвилин 15 і хочу сказати, що дуже економний, тобто паливо практично як було, так і залишилося.
Ну що ж, а тепер поїхали розбирати.
Так, друзі, зняв бак і хочу вам показати, що бак зроблений з такого міцного протиударного пластику. Так, добрався до свічі, покажу, що свіча суха, не забризгана, і свіча йде від торгової марки
ST. Друзі, знімаю ось цей пластиковий захист. І що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо те, що не бачили в жодному трімерові. Як бачите, циліндропоршньова група закрита таким товстим-товстим таким слоєм параніту, тобто товста така паранітова прокладка, вона безпосередньо захищає цей кожух пластиковий, щоб він не плавився, тому що цей оприскувач розрахований на такі довготривалі роботи, і тому, то, як бачите, тут ось така паранітова прокладка, яка сюди аж завертається і йде на глушник. Ну і як бачите, безпосередньо та прокладка захищає корпус турбіни також від перегріття. І як бачите, друзі, ну тут реально все продумано. Так, покажу, як зроблений стартер. Як бачите, стартер йде на два таких зацепа. Стартер йде звичайний, неплавний. І всередині, як бачите, йде металевий храповик. Тобто, що я тут рекомендую? При заводці ні в якому разі не робіть таких швидких, різких рухів, тому що по металевому храповику виходить удар, тут компресія, і виходить, стартер бере на себе нагрузку. Спочатку треба підвести, щоб ці вусика піднялись до гори, зрушити з місця ось цей храповик, тобто загасити компресію десь з такого місця, коли все в натяжку, тоді безпосередньо можна робити ривок і заводити любу мототехніку. Це немає різниці, чи це оприскувач, чи мотокоса, чи бензопила. Немає різниці, ось такі рекомендації. Подивимося на повітряний фільтр. Друзі, все дуже просто. Повітряний фільтр йде ось такого поролонового типу, він без проблем промивається, просушується і встановлюється назад. Хочу відразу показати, що карбюратор йде не такий, як в бензокосах чи в бензопилах. Це йде карбюратор вже поплавкового типу. Тобто цей карбюратор розрахований робити вертикально в бензопилах, тобто він не розрахований робити горизонтально, та йому це не потрібно, тому що оприскувач ви постійно носите вертикально. Ну що ж, як то кажуть, втамували подих і дивимось, що там усередині. Обана! Так, покажу, як виглядає турбіна. Як бачите, яка здоровенна. Плюс сама турбіна зроблена не з пластику, а зроблена з капролону. Безпосередньо турбіна тут фіксується на колінвал двигуна. То, як бачите, йде пряма передача від колінвала. І ось тут стоїть маховик, катушка. Так, давайте подивимось на поршень безпосередньо, як це все діло виглядає.
Друзі, як самі бачите, поршень виглядає гідно, з маркуванням. Плюс сам по собі поршень має таку структуру. Це зроблено для того, щоб ліпше змазувалась циліндропоршнева група. Як бачите, два кільця. Так, замірюю діаметр поршня. Діаметр поршня 40 мм. Також хочу сказати, що, як бачите, шатун іде на поршні з плакуванням, тобто термообробкою метала. Далі покажу, як виглядає циліндр. Тут претензій взагалі нема, є нормальне напилення, стоїть якісна паранітова прокладка. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, ця модель в Дніпро-М дуже давно, ще був Дніпро-М, писав колись звичайними українськими буквами, потім була Фореста, і зараз вже Дніпро-М, який йде на експорт. Тобто середина не мінялась, тому що цей обприскувач реально себе зарекомендував і людям, кому багато обробляти, реально служить. Також, друзі, хочу показати, що від колінвала йде передача на насос. На насос, друзі, передача йде через таку капролонову втулку, якщо вона там з часом виробляється, вона без проблем замінюється. Для тих, хто не бачив, покажу, як виглядає насос. Ось, будь ласка, все просто. Також стоїть капролонова така крильчатка, яка ганяє воду. І, як бачите, є два входи, щоб скоріше подавалась вода, щоб скоріше нагніталася. Як бачите, тут є два входи, тобто з двох сторін подається на крильчатку. Все просто, конструкція нормальна, конструкція на підшипнику, і тут, ну, реально ламатися нічому. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати, ну мотопомпа класна. Реально мотопомпа себе вже рекомендує роки. Просто я ніколи її не тестував, просто я ніколи її не демонстрував, не тестував і не розбирав. І не буду кривити душою, я завжди чув про них, що мотопомпи нормальні, роботящі, і враховуючи дніпроемовську гарантію 3 роки, зі своїми завданнями вона буде справлятися на 5 з плюсом, але повторюсь, це для тих людей, хто має великі об'єми, кому за півхвилини треба обробити велику територію. І мені реально не соромно її рекомендувати для великих-великих сільськогосподарських завдань.